Всіх вітаю! Сьогодні у мене відкриття рибалки двадцять шостого року. Перша рибалка в цьому році. Якщо чесно, я думав, що це буде рибалка на спінінг, але ні, все-таки ми дождалися криги, дождалися твердої води. І зараз буду виходити на цю водойму і пробувати ловити тут карасиків. Минулого року нам це вдавалося. Карасик відзивався, ми його знайшли, підібрали ключик і, в принципі, весь сезон, поки стояла крига, нормально його ловили. Що буде цього року, подивимося. Так що давайте разом зі мною вирушаємо на цю кригу і буду показувати вам рибалку. І хто не підписався, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, відправляємо своїм друзям і пишемо коментарі. Тут щось біля берега мені крига не внушає довіри, але рибачки он сидять, тому будемо пробувати. Оп. Перші кроки на кригу двадцять шостого року зроблені. Хочеться сказати, що рибачків сьогодні небагато. Ну, в принципі, сьогодні понеділок, тому не дивно. Бачимо, он стоять жерлиці багатенько. Вряд ли там норма. Ну, а так чоловік двадцять на кризі, тому міста хватить. Короче, удочки вже ось стоять. Ну, не клює нічого. Попитав у хлопців, кажуть, що тишина. Ну, будемо ждати, чи виходу, чи шукати його, не знаю. Ну, поки так, на мотиль поставили, будемо ждати покльовки. Що там, Саня? Ти сьогодні тестуєш свій новий костюмчик, да?
Та я уже давно протестировал.
Ну, два рази сходив, ну прям.
Раз десять уже.
Да?
Да.
Та ще не було скільки морозу. Ну як, нормальний?
Ну, по морозу був, мінус десять був, нормально.
Нормально. І бур у тебе, диви, новий. Отак от. Современний рибак виглядає. А тут ще щось там моргає, да? Щось дивлюсь, чи ні?
На шуруповерт.
Да, да.
А що він? Сів чи що?
Це таки де воль, диви. Дорогий. Ну, в Сані нема нічого плохого і дешевого. Все тільки професіональне. Ну, рибу покажеш мені потім? Чи немає тут?
Немає риби.
А ну, диви, раз, буре як. Скільки льот сантиметрів?
п'ятнадцять, я думаю.
п'ятнадцять?
Ну, а ну поміряй.
Ого! Ого, так у мене лінійки нема.
Ну, десять, десять точно есть.
Ну диви он. Нормальний. Нормальний льод. Тільки риби нема. Короче, зібрав Саня отакого ось апарата собі. Ну, легкий, я не знаю, скільки в ньому. Кілограма, може, два вместе з шурупаном. Буре п'ятнадцять сантиметрів кригу, дивись як. Зараз покажу. А, ну, голова у нас оця ось Девольт. вісімнадцять вольтовий. Короче, на п'ять ампер часов акум. Я в них дуже не розбираюсь, но знаю, що Девольт — це сила, мощь і качество. Однією рукою, в принципі, вообще не складно. Буре хорошо. Дивись, товстий шнек такий. Тут у нас ножі. Ну, в принципі, оця ось штука, щоб він не потонув. Однією рукою, в принципі, бурить можна. Так що китайські бури — нормальна апаратура. Вполне собі хороша заміна всяким цим тонарам ручним і другим бурам.
О, жирный мотыль.
Да, хорошого купив. Знаєш де?
Де?
У Фішенрої. На холодці там, біля роста. Живий, да? сорок гривень.
Знаешь, как проверять самку от самца?
Як, через зуби пропускати?
Да.
Ну, це про черв'яків я знаю, а про цих. Ну, це така в тебе заумна приспособа. Нею ще треба вміти пользуватися.
По морозу спасає очень хорошо, чтоб не наживлювати. І живучий він.
Ну тільки треба резиночки, да?
Ага. Оп.
І туди його, щоб не замерз, да?
Такий жирненький пучок.
Хорошо. Скільки тут, метра чотири глибина?
А ні, я думаю, метра три.
Три.
До трьох.
Ну, заряджай. Ну, перша рибка у Саня. Щось там намудрував уже, диви. Перчатки зніму.
А ну, зніми перчатку.
Давай, оп.
Багрю.
Другу надо?
Массаж плеч пока сделаю.
Собі чи йому?
Багрёный топает, може і мормышку оторвать.
Акуратно.
Сейчас, може, він замориться.
А ну-ка. Саня уже давно на цій роботі. Попробую ще надурити цьому карасю, да, Саня?
Угу. Под плавничок, я думаю, скорее всего, взял.
Под попку, да? Під хвоста.
Дав карасю під хвоста.
Ну да, мармишкою. Короче, Саня даже забагрив карася на мармишку. Це капець, не тільки він толстолобів багре. І судаків.
Наверное, за хвіст.
Думаєш?
Да, бо що сильно телепає.
Ну давай, не спіши. Не швиди.
За хвіст.
Аж інтересно, що там.
Да, за хвіст, якраз за самий хвіст. Сейчас зубами надо брать.
Величенький? А багір нужен?
Багір. О, диви, як тіліпає.
Багір, багір.
Дик-дик-дик-дик-дик, сейчас побачиш.
Вода чиста. Ой-ой-ой-ой-ой. Не спіши. Багір нужен? Принести?
Не, не надо.
Будеш по професіональному.
Против шерсти його сейчас.
Шанс.
Да.
Дивись, дивись, що твориться. Що. Ля-ля-ля-ля-ля.
Сука, він в лунку не лізе.
Давай багром.
А, зубами, а ну бери зубами. <laughs>
Ля, ну не дурний. Карасик. Глянь. Хороші крючки, да, Саня?
Угу.
Ну, такий скільки? Пів кіла, грам сімсот, да?
Та менше.
Оп. Есть.
Руку тільки намочив із-за нього.
Ну нічого, зато есть, зато есть почин такий.
Чуть по локоть не заліз.
Нормальний карасевич.
Кофту намочив, блядь. Пиздец.
Та ладно, не жалуйся, вже жалуйся. Рибу зато достав. Так, шукаємо далі карася, щось от одного взяли і перестало клювати. Кстати, он костюм диви вже бафт, скільки? Каже, десять рибалок і потерся. Уже ці світоотражаючі штуки.
Ага, что-то подперлось.
А так теплий, да?
Да. Тест-драйв пройшов, ливень под ливнем сидів.
Короче, воду держить, да?
Нуль под ливеняка, часа чотири, наверное, просидів. Сухий остався.
Нормально. А ну-ка. Ну, стоїть, да, тоже скільки? Тисяч п'ятнадцять, да?
Та трошки менше.
Трошки менше. Ну, не набагато, да?
Ага.
А ну, що там? Рейнджер показує.
Рейнджер уже пройшов всі круги ада.
Фр... Да, рейнджер нормально пережив.
Нападение карася, да?
Ага, нема?
Нема.
Нема. Будемо шукати. Що, Саня, чайок уже п'єш?
Ну, а что делать, если рыба не ловится?
Не ловиться і телефони дивиться, чай п'є. Не клює, короче.
Часу
Мовчить усе. Ну нічого. Підождем до вечора.
Все, давай, значит, ну свяжемся. Давай, я сейчас еще прикину, короче, все.
Саня каже, вечірком буде клювати. Оце один карасик тільки. Короче, не клює. Зараз доїдаємо сало, мотилей е- і йдемо домой.
Мотилі вже доїли.
У Сані навіть чемоданом сало називається. Без сала не виходиш, да, на льот, Саня? Правильно. Короче, кльова сьогодні нема. Будемо завтра перевіряти. Наверно. Що, Саня, пакуй удочки та додомку.
Та пакую.
Набурили скільки лунок, що аж девольт підсів аж. А риби нема.
Короче, отакого ось карасика спіймав. Ну, не маленький, може грам шістсот і є. Ну і все, більше нічого не зловили, так що собираємося, йдемо додому.